Ві, ти тут? Так. Так. Я тут. З тобою все гаразд? Порядок. Тільки дух переведу. А звучало так, ніби ти проригався. Так. Трохи. Певно, то через стрес. Ти скоро сканаєш на цій роботі. Та, мабуть, варто було спокійнішу роботу вибрати, як у тебе. Чуєш, я принаймні знаю того, хто в мене стріляє, іноді навіть чому. То розповідай, що сталося? Щось не так? У нас витік. Шеф викликав до себе і сказав, що ми маємо втрутитися. Тут усі в офісі на нервах. Але ж це не ти проїбався, так? Ти просто розгрібаєш чуже лайно? Джекі, якщо ти працюєш у контррозвідці Арасаки, то будь-який пройоб є твоїм. Не хвилюйся за мене, я дам собі раду. Не щастить.
Служба безпеки Арасаки запобігає масовим повстанням у Сан-Франциско та рятує місто від руйнування. 2074 рік. Служба розвідки Арасаки ліквідує терористичну групу в Ріо-де-Жанейро, поклавши край низці терактів, втративши винних. У 2076 році відділ контррозвідки Арасаки організовує безпечне проведення саміту Джакарті, запобігши 45 запланованим нападам та диверсіям.
Господи, Ві, я просив тебе зайти ще годину тому. Довелося затриматися, але я вже скоро буду. Сраний Франкфурт. Ця сучка Абертані 100% спихне все на нас. Коротше, чекаю тебе в кабінеті. І поквапся. Пан Дженкінс очікує вас. Він у себе в кабінеті. Агов, Ві. Давно не бачилися. Це ж я, Френк. Ми бачилися під час операції «Льодоспад» на східному узбережжі, пам'ятаєш? О, не знав, що ти в Найт-Сіті. Як справи? Та сам знаєш як. Тиждень тому я ще був у Кейптауні. Чув, що ти тепер працюєш у контррозвідці. Мабуть, у вас там зараз повна срака через той Франкфурт. Ти ж зараз у Дженкінса працюєш, так? Він дійсно такий, як усі кажуть?
А що всі говорять про Дженкінса? Що він успішний, як і будь-який психопат. Кажуть, останнім часом у нього дах їде. Слухай, йому зараз непросто. Керівниця мала допомогти йому з підвищенням, коли приїхали японці. Натомість підставила добряче. А ти? У кого зараз працюєш? В Абернаті. Вона дійсно крута. Он сама придумала, як провести ту операцію в Кейптауні. Абернаті – сука, через яку мій шеф не отримав підвищення до директора зі спеціальних операцій. Ну, ти ж знаєш, як воно буває. Усяке трапляється. Так, трапляється. Як там справи в Кейптауні? Операція «Вантаж». Чув про неї? Зброя для локальних конфліктів в Африці. Не знав, що це ти. Було діло. Ми скидали в океан цілі ящики з гвинтівками, а тамтешні вже припливали та виловлювали їх на риболовецьких човнах. Одне й те саме шапіто. Але ж війни таки виграються. Слухай, даруй, я трохи поспішаю. Поговоримо іншим разом, добро? Так, звісно. Радий був тебе бачити.
Аварійні протоколи активовані. Безпека системи підтверджена.
Не дивіться, там хлопак Дженкінса.
Я не міг працювати з цим придурком. Як ви думаєте, що вони зараз роблять?
Їм необхідна зачистка. Будь ласка, пройдіть у приймальню. Авторизацію відвідувача підтверджено.
Ти в мережі? Сідай, Ві, я зараз. Треба щось придумати з цим голосуванням, поки ми не втратили наші бази в морі хмар. Вони скоро розпочинають. Яка там ситуація? Угу. Угу. Як ми й думали. Ти знаєш, що робити. Починай. Директорка Абернаті?
Я дивилася голосування. Що це трясця було?
Прибирання лайна, яке нам підкинули на поріг із Франкфурта. Я позбувся цієї проблеми, як ви і просили.
Я просила тебе усунути проблему, а не вирізати Європейську космічну раду. Ти хоч розумієш, у скільки нам обійдеться це зам'яти?
Ми потратили ліцензію, а так виграли тиждень. Це успіх.
Іде шляхом найменшого опору. Жодних тонкощів, як завжди. Ми про це ще поговоримо.
Ненавиджу цю курву. От так завжди. От так завжди? То відколи? До Найт-Сіті ми разом працювали над операцією в Осаці. 2 роки вона прикидалася колегою, а сама тим часом копала мені яму. І штовхнула мене туди. Щойно стала директоркою зі спеціальних операцій. А тепер тримає пістолет біля моєї скроні, щоб я нічого не зробив. Але вона не натисне гачок, тому що я їй потрібен. Я роблю те, на що їй духу бракує. Розділяй, володарюй. Дієва стратегія. Пф, дієва. От скажи, що б ти зробив на моєму місці? Гадаю, вам варто захищатися, інакше вона й надалі витиратиме об вас ноги. Твоя правда. Дайте їй добрячу відсіч, і тоді вона вас поважатиме. Схоже, що наші думки збігаються щодо цього. Ось, тримай. Інфоскіпка? Доказ моєї довіри. Уперед, бери. Тут усе, що я назбирав за останні тижні. Біометричні дані, медична картка травми, прізвище її найближчого оточення, водія, керівника особистої охорони, коханки, чоловіка коханки. Усе. Зроби так, щоб Абернаті більше не була проблемою. Ти сам сказав, що мені варто захищатися. Якщо хтось дізнається, що ми про це говорили, нам обом кінець. Це правда. Усі знають, що ти отримав цю посаду лише завдяки мені. Тож ніхто і не повірить, що ти тут ні до чого. А що буде, якщо я скажу ні? Не став тупих запитань. Ві, це не прохання. Бачу, що ми порозумілися. Візьми ще ось це. Перекази з рахунку можна відстежити. А от папірці зникають, щойно їх витратити. Саме так. Знайди для цієї справи надійних людей поза корпорацією і плати їм лише цими грішми. А щодо основної мети, знайди когось, кого дуже добре знаєш. Усе зрозуміло? Так. Гадаю, все чітко та ясно. Добре. Тоді буду чекати від тебе новин. Нехай щастить. Назовні тебе чекає моя пташка у повному твоєму розпорядженні. І не підводи мене. Дженкінс, Рада Найт-Сіті.
Ось звіти, які ви просили. Мені зараз ніколи, просто перешли їх мені. Агов, Ві, ти ще живий? Як там справи у вашому зміїному кублі? Є одна справа, Джекі, і мені потрібна твоя допомога. Вічно в тебе якісь справи, мано. Ти вже кудись влип? І ще ні. Просто треба хтось, кому можна довіряти. Значить, таки влип. Гаразд, зустрінемось у Лізі за годину. Спочатку Франкфурт, а тепер це голосування. Нас чекає до біса довгий день. Мені потрібне твоє рішення. Можливо, одного з наших агентів викрили. Знову Франкфурт? Ні, це інше. Локальне. Кажи, тільки швидко. Наш агент у біотехніці підозрює, що його викрили. Нещодавно йому дали червоний рівень доступу, тобто найвищий. Він почав вишукувати якийсь компромат, однак результату довго немає. Ближче до суті. У них усе чисто, як удома, після батьківських зборів. Ми підозрюємо, що йому спихають дезінформацію. Будемо його витягувати чи нехай шукає далі? Які ризики? Ризики для життя доволі низькі, убивати не в їхньому стилі. Можливо, шантажуватимуть сфабрикованими звинуваченнями в пресі. У хлопця є діти, він зізнається. Нехай копає далі. Ми занадто вклалися в нього, щоб отак закінчити без жодних результатів. Ти впевнений? Я думав, що тобі не треба двічі повторювати. Ні-ні, я все зрозумів.
Будь ласка, виберіть місце призначення.
Спочатку проаналізуй ситуацію в районах.
Виявлено підвищену активність поліції в Гейвуді. Офіційних коментарів поки не надходило. Перехоплені радіоповідомлення свідчать про те, що в цей район відправлено Макс Так. Повідомляється про аварію електромереж у районі Санто-Домінго. Решта районів не виказують понаднормової активності.
Пункт призначення – бар у Лізі.
Прийнято. Вирушаймо.
Це екстрений випуск новин на 54-му саме для вас. Засідання Європейської космічної ради було перервано після збою в роботі системи нейронної стабілізації. П'ятеро членів ЄКР загинули, і ще три наразі в критичному стані. Правоохоронці досі з'ясовують, що могло спричинити цей приголомшливий інцидент. Усі члени Європейської космічної ради носили пристрої, надані корпорацією «Біотехніка». Її представники наразі відмовилися від коментарів. Наш репортер на місці подій. Ми ретельно стежимо за розвитком і тримаємо вас у курсі. Стежте за новинами на 54-му.
Привіт, Віп.
Привіт. Ми ж домовлялися зізвонитися аж у кінці тижня.
Річ у тім, що я Саторі отримала сповіщення щодо твоїх біометричних показників. Тож я подумав, що варто тобі зателефонувати. У тебе все гаразд?
Просто певні життєві негаразди. Немає причин для хвилювання.
Зрозуміло. Пам'ятаєш, що я казав минулого разу? Вправи для нейромоторної релаксації тричі на день. Вони допоможуть тобі поліпшити здоров'я.
Так, а вже ж. До зустрічі.
У пункті призначення відсутній посадковий майданчик.
Знайди якесь місце поблизу бару. До сраки ті правила.
Розпочинаю посадку згідно новими вказівками. Рух до місця призначення завершено.
Алло, блядь, їбанутий чи як? Це тобі що, посадковий майданчик? Ти нас ледь не розчавив нахрен.
Срака господня. Добре, добре, заспокойся, нам проблем не треба. О, що тут відбувається?
Схоже, у нас неприємності.
Жодних неприємностей. Я тут лише через справи.
Приємно чути. Ласкаво просимо у Лізі.
Не часто ти тут буваєш, га? Радий тебе бачити, каброн. Сідай, розказуй, чого там у тебе срака знову в милі. Я теж тебе радий бачити. Як ся маєш? Хлопці з Валентино та Вихору знову побили киберглеки. Якщо не ловити куль, то на цьому можна файно заробити. Як бачиш, усе по-старому, нема на що скаржитися, але ми ж здибалися не для того, щоб потякати про мене. Гайда, розказуй, що там у тебе за справа. Але це, Джекі, має залишитися лише між нами. Певна річ. Я серйозно. Мені через цю хрінь може бути хана. А я в цьому спеціаліст. Ти ж пам'ятаєш, із ким трендиш, правда? Я цим заробляю. Пам'ятаєш, що сталося в Мехіко на кордоні? Ляпнув би я хоч комусь. Так, я знаю, що ти врятував мою сраку. Якби хтось дізнався про ті картелі. Але ж не дізнався, і про це не дізнається. Тому ти й прийшов до свого старого дружбана Джекі. Інфочип. Візьми. І що думаєш? Це тобі влетить у копійку. І щоб не палитися, жодних переказів, лише готівкою на руки. Гроші є. Тут робота для цілої команди. Треба техніка, а може й двох. Мережника із золотими мізками. Ну і шофера на швидкому авто. Не кажучи вже про соло. Саме його і бракує. І це того ти до мене прийшов? Щоб моя куля обнулила цю впливову пані? Справа делікатна, я знаю. Тому мені й потрібен хтось, кому я довіряю. Ніяка це не делікатна справа, Ермано. Це замовлення на вбивство. Як не крути. Ти ж знаєш, як працює Арасака. Ну, добре, може і не знаєш. Це не та пропозиція, від якої я міг відмовитися. А я можу і відмовляюся. І тобі варто. Тож, гайда гепнемо по чарці лікеру та потеревенимо про життя. Дякую, любонько. Подвійна текіла з гренадином і лаймом. Від нервів немає нічого ліпшого. Будьмо. Будьмо? Що це, курва, за тости такі? Я розумію, коли піднімаю чарку за мама, за свою ермана, за гарненьку мамасіта, а от будьмо. Я такого не розумію. Будьмо.
Це твоє замовлення і усе інше корпоративне гівно. Знаєш, що це? Un pacto con el diablo. Я тобі завжди про це казав. Ти продав свою душу тим чортам з Арасаки. Сьогодні вони наказали тобі когось обнулити. А завтра комусь скажуть обнулити тебе. Такі вже правила гри, Джекі. Хочеш бути на вершині, готуйся платити за це. А вже ж. Однак ти не на вершині. От Сабуро Арасака так, а ти просто пендехо, який йому прислуговує. Працюй на себе і живи для себе. Це найліпший шлях. Можливо, коли-небудь. Однак поки я під скляним ковпаком. Ти завжди будеш під скляним ковпаком. Завжди. Агов, заблукали? Чи якісь проблеми? Ві, правильно? Ви зі штаб-квартири Арасаки. Щось сталося? Це стосується Франкфурта? Це стосується тебе. Дженкінс дав тобі завдання, а ти поділишся з нами його подробицями. Ану ще раз назви своє прізвище та відділ, а то серед твого мимрення я їх не почув. Блядь. Як себе почуваєш? Трошки хуйово, правда? Твій доступ до корпоративної мережі заблокований. Уся твоя корпоративна кібернетика перестане працювати вже за 2 хвилини. Віддай нам дані, які тобі передав Дженкінс, і ми завершимо процедуру звільнення. Як ви, сука, дізналися? То вже не твоя справа. Дані, хутко. Усе на цьому чипі. Розумний вибір. Це все? З формальностями покінчено. Але гадаю, що Абернаті з радістю нам доплатить, якщо ми приберемо таке гівно, як ти. Підводься, підеш із нами. Уперед, ворушися. Агу, пригальмуй. Ви, хлопці, мабуть, трохи заблукали, відійшовши далеко від дому. Я не певен, що вам буде корисно для здоров'я вештатися в цьому баріо. Queda claro?
Ти нам погрожуєш?
Ну дивись, якщо стрілятимете, то й ми долучимося. А в таких випадках хтось та й помирає.
Ми отримали те, за чим прийшли. Цього вистачить.
Фух, цього разу пронесло. Hijo de la chingada. Ві, ти як? Усе нормально?
Я не можу дихати. Тобі допомогти? Ні, це просто синдром скасування. Ну, типу, мене від'єднало від гормональних регуляторів, біомоніка і системи супутникового аналізу. Треба звикнути. Гей! Гей! Давай я, може, відвезу тебе до різаря? Чи, може, травматім за тобою заскокне, га? У мене забрали страховку, Джекі, і контролери біохімії, і службову квартиру. Рахунок у банку також. Не заморозили, а відразу конфіскували. Ісусе, отже спритні сучари. Ти точно себе добре почуваєш? Ну це його. Дай хвилинку. Зараз я зберуся докупи. Це кінець, Джекі. Я втратив контроль над своїм життям. Остаточно. А мені здається, що життя навпаки повернулося до тебе. Ти не міг сказати їм ні, тож вони це зробили за тебе. Усе буде добре. Ось побачиш. Зрештою, ти таки не все втратив. Ти про те, що в мене залишився ще друг, як мило. Ні, дурко. Я про бабло, яке тобі дали для завдання, догнав. Там, мабуть, здоровезна паперова котлета. Як для початку, то геть непогано. Отак, мано. Зберися. Агов! Ти мене чуєш? Маєш хріновий вигляд. Ві, ві. Агов, Ермано. У тебе тепер буде нове життя. Дякую тобі, Глітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей ви зараз бачите на екрані. За кадром були KathEcho і Дмитро Ґлітчер. ГЛІТЧ. Довгого життя і процвітання.
I'm effing awesome, I be chiefing with the rosters. Yeah, I put the sauce to your noodle making pasta.